Муравський шлях.
Представники Муравського шляху.
Представники, ті, що вижили,
Багато численні.
Ті, що ви...
залишилися, ще тримаються і співають для нас. Муравський шлях – це харківський ансамбль, який співає аутентично музику, яку співають в народі. Збираючи це в фольклорних експедиціях по Слобожанщині в першу чергу. І от вони вам зараз представлять те, що вони зберегли і що вони мають як скарб свій.
Вітаємо вас! Дякуємо за представлення. Ми раді кожного року в різному складі, навіть в мінімальному тут бути, що ви нас запрошуєте, що ми маємо змогу тут бути.
Да, щось цього року ми зовсім посохли.
Значить, ми живемо всі, значить, світло має обов'язково перемогти і перемагає темряву.
У нас тут є хтось військовий поруч?
Десь хтось є, безумовно. Ви починайте.
Ну нам просто... Ага. От у нас Артем військовий, до речі, да.
Нам потрібно
Він у нас
можемо Артема проспівати.
Да, кінець кінцем.
Це колядка для військових, для хлопців, для військових.
Раніше колядки вони були адресні, тобто співали і пану господарю, і господині, і діткам, і можна було заколядувати на когось, або там на дівчину молоденьку, або на хлопця.
Є там пане Роман.
Дівчатам бажали традиційно, в традиційному суспільстві українському вийти заміж добре, а хлопцю військової гарної служби і вдачі.
Наша матуся сина зродила, славен воїн, славен воїн, наш пане Артем, перед паном вигодувала, на службу дала, славен воїн, славен воїн, наш пане Артем, перед паном. А пан питає, чи син виграє, славен воїн, славен воїн, наш пане Артем, перед паном. А я б йому дав половину царства, славен воїн, славен воїн, Наш пане Артем перед паном.